Після літніх канікул у Рівненському драмтеатрі кипить робота над новою постановкою «Мій друг Чорний ельф» харківської режисерки Ольги Туруті Прасолової. Ця вистава не просто чергова драма, це історія про життя, дружбу, вибір і відповідальність, передана мовою пацанського світу.
І наша вистава, власне, вона так само про дорослішання, коли хлопчики перетворюються на чоловіків, коли вони проходять обряд ініціації <laughs> через знайомство один з одним, через всі ці пригоди, які ми переживали, коли ми зростали фактично самі на вулиці, бо у нас не було такої можливості, як зараз у дітей, там психологи, няні, батьки.
Світлі в світлі. Не спіши тікати. Ще трошки. Молодець.
Понад 10 років Надія Полідвор є акторкою балету. Розповідає, до цієї вистави довелося готуватися ретельно, адже вперше буде грати цілу гаму жіночих образів, кожна з яких унікальна.
Взагалі в театрі я артистка балету, а тут я виконую усі жіночі ролі. Складно тим, що у кожної з цих жінок різний вік, у кожної з них різний характер, різна подача. Але з нашим режисером, в принципі, це було легко було ввійти в цю всю колію. Вона завжди наштовхувала на це, тому, в принципі, я надіюся, що я виправдала всі її сподівання.
Режисерка запевняє, що ця чисто пацанська історія обіцяє вразити глядачів емоційною глибиною та актуальністю. Прем'єра вистави запланована на суботу, 7 вересня. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.